Бєлгород знову не спав. Вночі сімнадцятого січня двічі прилетіло по місту. Було оголошено ракетну небезпеку. Момент влучання уламків збитого снаряду публікують місцеві телеграм-канали. Також повідомлялося про пошкодження у житловому секторі. Пізніше губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що над Білгородом і Білгородським районом збито сім безпілотників. Постраждалих немає. У Білгородському районі пошкоджено один будинок, а також спалахнула господарська споруда. Одне село залишилося без електрики. Міноборони Р Ф повідомило, що о другій сорок нібито збили сім українських ракет «Вільха» та чотири безпілотники. Вдруге повідомлялося про роботу П П О близько п'ятої години ранку. Стверджувалося, що збито кілька повітряних цілей. Міноборони країни-агресора заявляла, що нібито знищили чотири реактивні снаряди Ер Ес Зе Ве «Вампіри», два безпілотники. Проте український воєнкор Андрій Цаплієнко вважає, що таке неможливо, адже дальність стрільби установки лише двадцять кілометрів.
Ну, так само, в тому числі ЦОПу, там є.
Навіть якби вампіри стояли на кордоні з Росією, до Бєлгорода не вистачило б півтора десятки кілометрів, написав він у своєму телеграмі.